Загальний обсяг доходів обласного бюджету разом із трансфертами з державної казни наступного року становитиме більше 3 мільярдів гривень. Фінансисти кажуть, основним завданням при його формуванні було забезпечити всіх бюджетників зарплатою та грішми на оплату комунальних послуг.
Бюджет є обмежений, але це не є бюджет, який нереалістичний. В принципі, доходи власні у нас збільшують лише на 5%, це є реальне довиконання на наступний рік. Дотація в рівні нам збільшується майже на 10% порівняно з 2012 роком. Додаткові джерела нам збільшуються в зв'язку з тим, що до складу доходів, які не враховуються при визначенні дотації в рівні, нам зараховують ліцензії всі, 5 видів, які зараховувалися раніше, і в зв'язку з цим ми маємо додатково до розподілу порядка 13 мільйонів гривень.
Водночас передбачено підвищення окладів тим, хто працює у шкідливих та важких умовах, зросте середня вартість харчування учнів, які знаходяться на повному державному утриманні, більше витрачатимуть і на обслуговування інвалідів у Клеванському госпіталі.
Для нас цей бюджет і соціально направлений, тобто на підвищення соціальних стандартів, це підвищення заробітних плат, це підвищення або розширення бази субвенції для соціально незахищених верств населення. Ну і, звичайно, розрахований на поступове підняття соціальних стандартів.
Юрій Кічатий зазначив, нині вперше під концепцію розвитку конкретної територіальної громади буде передбачено видатки. Якщо ж бюджет області наступного року вдасться перевиконати більше ніж на 5%, тоді можна буде переглянути і видатки обласної казни. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».